Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація NamedQuery. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, NamedQuery – це анотація, за допомогою якої можна створити іменований запит. Іменований запит — це спосіб використання будь-якого запиту під певним псевдонімом. Hibernate дає можливість використовувати іменовані запити для сутності, наприклад, щоб не потрібно було розкидати запит по всьому коду. Давайте тоді одразу і перейдемо до нашої сутності. У нас сутність person, помічаємо entity, NamedQuery, зараз повернемось. А поле ID, generated value, в принципі, getter і setter для цієї ID. Все. І так, у нас є ще string, static final string, person ID, duration, NamedQuery. І так, повертаємось до анотації NamedQuery. Ми позначаємо її над класом або над сутністю, ну, в принципі, над класом. Вказуємо name. Я її роблю статичною, тому що я так буду її викликати по цій назві, тому вона нехай буде публічна, статична і final string. Далі. І пишу, який запит буде по цій назві, фактично. From person where ID between між start ID і end ID. Тобто, фактично, будь ласка, з таблиці person або сутність person дістань мені всі person, де є ID між start ID і end ID. Як ви бачите, тут немає якихось конкретних чисел. Тут є, в принципі, як параметри. Так, в таких запитах, в такому query можна ставити, я б сказав, навіть потрібно ставити параметри і використовувати в нашому create query у session, який ми викликаємо. Добре. Давайте тепер підемо в наш сервіс. І так, так як у нас тут оновлення, то на базі нашої сутності будуть створені таблиці, або якщо наша сутність буде змінюватись, то таблиця також буде змінюватись. Давайте подивимось, точніше, давайте запустимо з першим запуском наша аплікація, так як немає таблиць, то на базі нашої сутності буде створена ця таблиця. Все. Create table person, ID і primary key. Це поле ID. Все. Нам, в принципі, поки нічого не потрібно. Інші поля, щоб просто подивитись, що це в нас за запит. Він, в принципі, направлений для ID-шок, тому, в принципі, одної ID-шкою як поля в нашій сутності буде достатньо. І так, давайте зробимо збереження.
І так, збереження. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Я тут в циклі for від 0 до 10, тобто фактично 10 разів роблю ітерацію. І в кожній ітерації я у сесії викликаю метод persist, передаю туди нового персона. Фактично я створюю нового персона і роблю йому session persist. Потім, коли цикл закінчується, роблю transaction commit і session close. Таким чином, в мене повинні створитись 10 записів в табличці person. Давайте подивимося. Ну, фактично 10 запитів. Ну і буде 10 записів. Дивимось від 1 до 10. Так, у нас, в принципі, як поле ID, то воно автоматично генериться на стороні бази даних. Тому нам не потрібно ні про що турбуватися. Добре, давайте подивимось метод get. Звісно ж, всередині сесії транзакції. Ми у сесії викликаємо метод createQuery і передаємо, як ви бачите, фактично такий самий запис, точніше, такий самий запит. Як ви бачите, ось тут. Можна навіть зробити так: Ctrl-C, Ctrl-F і ось. Він фактично той ж самий. Ми хочемо зробити, наприклад, тут цей запит. Ми робимо запит from person, типізуємо під person, потім передаємо параметр startID сюди, нехай буде двійка, set параметр endID, він тут, нехай буде четвірка, потім getResultList, так як він типізований, нам повертається список list, типізований під person. Transaction commit session close. І давайте зробимо бряку поза нашою транзакцією і сесією. Подивимося, що нам дістане. Робимо бряку. Фактично ми кажемо, дістань нам, будь ласка, між 2 і 4. Тобто повинно бути 2, 3 і 4. ID 2, ID 3 і ID 4. Все чітко, все правильно. Давайте подивимось зараз debug. Так, select from person where ID, та-та-та, between. Все чітко. Давайте тепер подивимось, як будемо працювати з анотацією NamedQuery. Звісно ж, всередині сесії і транзакції у сесії викликаємо метод createNamedQuery і туди передаємо назву цього query, цього named query. Ось. Ось чому я робив public static final string. Далі типізуємо під person, тобто те, що ми будемо повертати. Все те ж саме, set параметр start ID 5. Ну, ми, в принципі, повинні знати ці назви. В принципі, якщо хочете, можете тут створити стрінги, також там person ID duration, First parameter або там start ID тут сюди написати, його так само викликати статичний string, щоб точно не помилитись. Далі, ну, перейдемо сюди 5, set parameter end ID, перейдемо сюди 7, get result list і отримаємо типізований список під person. Далі, transaction commit session close. Робимо бряку поза транзакцію і сесію. Фактично, тепер ми хочемо дістати між п'ятим і сьомим, починаючи з п'ятого, завершуючи сьомим. Тобто воно входить в цей запит. Дивимось. П'ятий, шостий, сьомий. І точно такий самий запит, як ми робили до цього. Отже, анотація NamedQuery фактично нам дає можливість створювати іменовані запити. Ми можемо використати анотацію NamedQuery, писати name, це її назва, query, і тут, в принципі, робити цей запит навіть за допомогою параметрів. Навіщо нам це робити, якщо фактично такий самий запит ми можемо просто написати у сесії, викликаючи метод createQuery, і туди записати все точно так само? Є цьому якийсь резон, щоб їх зберігати в одному місці. Наприклад, є анотація NamedQueries, яка в собі всередині може містити декілька анотацій NamedQuery, ну, фактично через кому. І ви можете зберігати якісь вам важливі запити, які потрібні, або фактично навіть всі запити по цьому персону, які направлені саме на person, або навіть які можуть бути з асоціацією. Це не важливо. Якщо ви хочете, щоб у вас були запити всередині вашого класу person, над ним фактично, щоб ви не бігали, не дивилися по всьому коду, то ви можете, в принципі, зберігати, використовуючи анотацію NamedQueries, і всередині, використовуючи анотацію NamedQueries, створювати такі іменовані запити. І навіть параметри вказувати через string тут всередині статично, а не так, як це я зробив. Ну, в принципі, ще один варіант, як можна використовувати запити в Hibernate. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.